Захист затриманих від неправомірних дій поліцейських та убезпечення самих працівників поліції від безпідставних звинувачень. У Житомирі в районному управлінні поліції запустили пілотний проєкт «Кастоді Рекордс». За словами начальника ГУНП в Житомирській області Олега Трачука, такий проєкт на Житомирщині з'явився вперше.
Дана система е, спрямована на забезпечення і дотримання е, прав громадян, безпеки поліцейських. Впровадження даної системи буде е, здійснено е, вперше в Житомирському районному управлінні поліції ГУ Н П Житомирської області і е, продовжимо впровадження даної системи ми по інших відділках поліції. Е, Суть, коротенько скажу, даної системи суть полягає у тому, що особа, яка буде затримана і доставлена до органу поліції, е, буде під пильним оком відеокамер, під пильним оком працівників, які е, забезпечують дотримання прав людини.
Поліцейські розповідають, що всі слідчі дії цілодобово фіксують камери спостереження. Інспектор з дотримання прав людини проводить інтерв'ю з підозрюваним та поліцейським, яке фіксує камера. А всі дані заносяться в електронну систему. Усі ці файли повинні зберігати двадцять п'ять років.
Тоді цей інспектор з дотримання прав людини, це нове, такого ні раніше не було, проводить інтерв'ю, це до трьох хвилин, із поліцейським та із затриманою особою. Ну, там буквально таке. Вона заходить в систему, ви бачите, система викидає їй вже запитання, і вона просто їх зачитує і фіксує на камеру.
Скажіть, будь ласка, чи здійснювався відеозапис при затриманні особи?
Е, Так, здійснювався відеозапис на нагрудну бодікамеру, а також фіксувалося на е, відеореєстратор на службовому автомобілі.
Скажіть, будь ласка, чи було повідомлено особі про її права?
Так, було натяк повідомлення.
До речі, тут цікавий нюанс. Система Кастоді дає можливість зачитувати права громадянина, то, що зобов'язаний зробити з закону поліцейський, із планшета. Тобто, якщо раніше ви вимагали вивчити це на пам'ять, а іноді записати в блокнот, то то не завжди, не завжди комфортно. А тут поліцейський, заходячи в систему, він просто зачитує, він виконує свої обов'язки, він зачитує права людини, і то для нього є воно під рукою. Будь ласка.
Чи повідомлено особі підстави затримання?
Так.
Чи є у вас близькі рідні, які перебувають у безпорадному стані?
То ми додали це питання в систему, тому що іноді так буває, коли ми затримуємо особу, ну, наприклад, наприклад, ну, чоловік вийшов там за хлібом, наприклад, да, дома знаходиться мама, інвалід, да, і ми, він, ми його давно розшукували, ми здійснили затримання, але ж мама вдома, і вона безпорадна, і ми маємо розуміти, що вона потребує. Навіть собака, яка вдома сама залишилася, то теж маємо розуміти, бо ми особу можемо тримати двадцять чотири години, от, а собака буде сама. Ну, це як один із, один із прикладів. І якщо він це говорить, ми маємо вчинити відповідні дії.
А потім затриманого відводять у кімнату для конфіденційного спілкування з адвокатом.
Я адвокат вторинної безоплатної правової допомоги Крісін Владислав Володимирович. Прибув за дорученням двадцять два сорок вісім до свого підзахисного Петренка Сергія Івановича для конфіденційного спілкування.
І ми зробили спеціально такий отвір, який можна передавати договори, підписувати, але не більше, щоб не було там ніяких проблем із адвокатом чи затриманою особою. Вони мають тут можливість поспілкуватися, зняти всі питання, які в нас виникають, відповідно до Кримінального процесуального кодексу. І коли він скаже, коли адвокат скаже, все, окей, ми готові далі йти працювати вже зі слідством, тоді ми разом із адвокатом і затриманою особою переходимо в кімнату слідчих дій. Це кімната слідчих дій, їх, їх може бути декілька у підрозділах поліції, тому що ми розуміємо, що одночасно може затриматись декілька осіб, і поліцейський слідчий може працювати з декількома особами.
Іван Іванович, я вам повідомляю, що ви затримані за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Міська влада вносить свій внесок у розвиток поліції, але й самі правоохоронці намагаються постійно вдосконалюватися.
Місто активно допомагає органам поліції Житомирщини у впровадженні тих чи інших проєктів, і кошти з міського бюджету виділяються у вигляді субвенцій, але завдяки цим коштам були проведені і ремонти, і закуплена техніка, в тому числі, і впроваджено дану систему.
Поліцейський, він розуміє, що по завершенню навчання він має трошки бути іншим, з іншими знаннями, бо все, що він буде говорити, все, що він буде робити, воно буде зафіксовано. І це його спонукає до кращих знань, до кращого навчання також.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин вважає, що завдяки новому проєкту суспільство змінить свої погляди про відношення поліції до людей та подякував правоохоронцям за роботу.
Дійсно, стереотипи, ті, що є в суспільстві, в тому, що як поводить себе поліція, їх треба повністю змінювати. Тому потрібно починати тут, і я думаю, дітям буде цікаво навіть подивитися, щоб вони потім прийшли, показали, розказали батькам, як все змінилося. І оці стереотипи разом ми можемо змінити. І від себе хочу подякувати поліції за те, що особливо там з двадцять четвертого лютого вони дуже багато роботи роблять, така, яка не входить до їх повноважень. Але в тому числі завдяки тому, що відстояли Житомирську область і Житомир, це величезна заслуга і органів поліції.